Так, практика один тої теми, що ми вчили. Значить, у нас є картинки, і нам треба, по-перше, сказати, чи то однина, чи множина, по-друге, поставити правильний артикль. Так, дивіться перше слово, хто це? Людина. Ну, в українській мові не треба взагалі нічого ставити, в українській мові просто людина. А в англійській мові person не можна написати, бо перед словом, перед іменником має бути або е, або зе. Він тут не вказує на якусь конкретну людину. Він не каже, що от людина іменно ця якась конкретна. Він просто каже людина, як в світі. Тому a person. Та просто будь-яка людина. Наступне тварина теж не вказує на якусь конкретну, а просто ми зараз говоримо про тварину просто як створіння. Значить, тварина це буде animal, але пам'ятаєте, що перед іменником в англійській мові треба поставити якийсь артикль. Значить, буде an animal. Пам'ятаєте чому? Тому що коли слово починається на е, то тоді в нас в англійській мові ми ставимо an. An animal. Якщо слово, до речі, не тільки на е починається, а якщо, в принципі, предмет починається на голосну букву, то тоді ми ставимо an. Наприклад, слово стріла arrow. Скажемо не a arrow, а an arrow. Так само, бо починається, по-перше, на а, по-друге, в принципі, на голосну букву, якщо починається. Так, наступне рослина. Рослина це plant. А як сказати правильно? A plant. Да? Добре. Наступне калькулятор. Тоже не калькулятор, не calculator, а a calculator. Наступне планета. Як ви скажете? Planet і яке ви який доставите правильний артикль? A planet, правда? Ставимо a. Наступне собаки. Замітьте, що це множина вже, і тому в, в множині вже артикль не ставиться. Нам не треба ставити a dogs, а просто в множині доставляємо с, і в нас виходить множина. У нас виходить dogs, собаки. Якщо б було dog, це б було одна собака. Якщо множина, то ставимо ще с. Dogs, собаки. Наступне машини. Теж замітьте, що це їх багато машин, це множина.
Тому, пам'ятаєте, по-перше, не треба артикля, не треба казати a cars. По-друге, е- просто доставляємо s. У нас виходить множина. Машини. Наступне діти. Дитина — це child, але в множині це не буде childs, а в множині у нас діти, воно таке, до якого s не додається, а, а дитина в множині змінюємо на children. Тому що, пам'ятаєте, я казав, що є такі слова, які в множині ми змінюємо на інші. Person, child, woman, ми їх змінюємо на... S не додаємо до них, а змінюємо на інші слова. Так, йдемо далі практикуватись. Подарунок буде present. Як ви скажете правильно? A present. Тому що називаємо якийсь предмет в англійській мові і ставимо перед ним a. Хочемо назвати подарунок, ставимо перед ним a. A present. Наступне чашки. Замітьте, до речі, що це множина. Тому це буде не просто cup, а це буде cups. Чашки. Ну і не треба артикля, не треба a cups, просто cups, чашки. Наступне люди. Людина — це person, але люди — це таке слово, яке s не додається, а змінюємо на people в множині. І останнє магазин. A market. Да? Не забуваємо a доставляти. Market – магазин, але a market – магазин. Так, наступне яблуко. Яблуко — це буде apple, а як сказати правильно? З артиклем? Не просто a apple, а an apple, да? Тому що в нас на голосну починається предмет, і тому ставимо артикль an. Наступне будинок. Будинок в англійській мові це house, але оскільки в нас це не множина, ставимо a. A house. А будь-який предмет в англійській мові починаємо з a. Квартира, останнє слово. Квартира — це apartment. Як ви скажете правильно? Правильно, an apartment. Тому що починається на голосну, і тому ставимо an. А, у нас ще є кімнати. Значить, кімната — це room, а кімнати rooms, правда? Просто в множині доставляємо це.
Так, це була перша практика. Дякую, що дивитеся. Надіюсь бути вам корисним. Всіх вас люблю. І будемо дивитися наступну практику. Закріпимо ще оці, де ставити А, де ставити З, як множину робити в англійській мові. Зараз ще в наступних відео закріпимо. Все, до наступних зустрічей.